Ще маленьким хлопцем Вадим Сотніков уперше вийшов на татам, і відтоді спорт став невід'ємною частиною його життя. Роки тренувань, перемоги, десятки медалей. Вадим Сотніков – гордість Криворізької школи рукопашного бою, абсолютний чемпіон України, призер європейських і світових першостей. Та у дві тисячі двадцять другому перед ним постала інша арена – поле бою. З початку повномасштабної війни Вадим добровольцем пішов до Національної гвардії України. Його позивний – тренер, бо й на війні він залишався тим, хто надихає, підтримує і веде за собою.
Вадим воював в Донецькій та, та Луганській областях. Просто не міг за, за своїм характером, він не міг залишатися осторонь. Він сам по собі був сміливим, і він дуже хотів захищати батьківщину. Загинув він в населеному пункті Комишуваха, це Луганської області.
Звістка про загибель Вадима Сотнікова стала великою втратою для родини, друзів, побратимів, для українських спортсменів. Сьогодні до могили героя прийшли вихованці міської федерації рукопашного бою.
Я займаюся рукопашним боєм з шести років. І коли я перший раз зайшов до залу та побачив Вадима, це був для мене як ну, ідеал того, до чого я хочу йти. Завжди дуже добре він зі всіма нами, зі всіма своїми учнями розмовляв, завжди все пояснював. Це був дуже добрий тренер та, можна сказати, і друг.
Вадима я виховував з восьми років. Це цілеспрямована людина, як і в спорті, як і друг, і помічник, як тренер, ну, як воїн. І це дуже велика втрата і для батьків, і для мене, і для спорту не тільки криворізького, а й українського, і міжнародного.
Його учні продовжують справу наставника. Нещодавно команда криворізьких спортсменів у складі національної збірної України виступила на чемпіонаті світу у Польщі. Наша збірна здобула омріяну перемогу, ту, про яку колись мріяв Вадим. Кубок чемпіонів спортсмени сьогодні принесли до могили Вадима Сотнікова. Квіти, сльози і слова – це для тебе, тренере.
Ці змагання відбувалися в місті Беруні в Польщі. В нашій категорії було ще дев'ять команд. Взагалі на змаганні було понад двадцять країн. Тренувалися, важка підготовка була. Просто вірили в себе, викладались на всі тисячу відсотків на кожному тренуванні і зайняли перше місце.
Він мріяв на нього потрапити і вибороти там перше місце з синхронної демонстрації техніки, тому що Вадим Він тренувався не лише з рукопашного бою, а й ще з традиційного карате. У нас була ціль вибороти цей кубок заради нього, заради його мрії і прийти сюди і сказати, що Вадим Васильович, ми це зробили заради вас.
Сьогодні справу Вадима продовжують ті, хто його любив, поважав і пам'ятає.
Він мріяв, щоб рукопашний бій, діти наші були найкращими. Діти, які він виховував, вони присвятили цю перемогу Вадиму. Хлопці три роки працювали над цим, готувалися к цьому чемпіонату. Дуже всі хвилювалися. Коли перемогли, то всі навіть не радувалися своїм особистим нагородам, а цій перемогі, тому що всі знали ціну цій перемоги. І в цьому році також здійснилася ще одна мрія Вадима. Це ми создали Всесвітню федерацію рукопашного бою, яка зареєстрована в Україні. І тепер ми будемо проводити міжнародні турніри по всьому світу.
Михайло Бистров, Ігор Притула. Цей день.